Молитва подружжя про дарування дітей. Вислухай нас, милосердний та всемогутній Боже. Нехай молитвами нашими буде послана благодать Твоя. Будь милостивий, Господи, до молитви нашої згадай закон Твій про примноження роду людського і будь милостивим покровителем, нехай з Твоєю допомогою збережеться Тобою ж установлене. Ти владною Твоєю силою із нічого все сотворив і поклав початок всьому існуючому світі цьому. Сотворив чоловіка на образ свій та високою тайною освятив союз подружжя, як тайну єднання Христа з церквою. Зглянься, милосердний, на рабів Твоїх цих, союзом подружнім з'єднаних, що милосердно просять Твоєї допомоги. Нехай буде на них милість Твоя, нехай будуть плодовиті та нехай побачать синів своїх аж до третього і четвертого покоління. Нехай доживуть до бажаної старості, то увійдуть у Царство Небесне через Господа нашого Ісуса Христа, якому належить усяка слава, честь і поклоніння разом зі Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.